Чому італійці не повніють від пасти? Є кілька секретів, які дозволять і вам їсти пасту і не набирати вагу. Перший: справжню пасту в Італії готують із твердих сортів пшениці, це повільні вуглеводи, які не викликають різких стрибків цукру. Другий секрет – спосіб приготування. Пасту варять до стану альденте, у середньому 8 хвилин. Крохмаль не руйнується, рівень цукру в крові не стрибає. Третій секрет – порції. Це невелика тарілка як основна страва, а не гарнір, залитий кетчупом і майонезом. Борошняні продукти не треба виключати з раціону, будь то паста, булочки, торти чи хліб. Ваш організм нормально реагуватиме на будь-яку їжу, якщо у вас здоровий шлунково-кишковий тракт. Більше того, якщо з ШКТ усе гаразд, то вас перестане тягнути на солодке, солоне та постійні перекуси. У результаті ви схуднете, будете більш енергійні й активні. Як же відновити роботу шлунково-кишкового тракту, щоб не відмовлятися від улюблених страв? Ми в центрі Болотова розробили рекомендації, які допомагають прискорити травлення, забути про здуття, важкість, нетравлення та інші неприємні симптоми. Напишіть у коментарях слово «кишечник», якщо хочете більше відео на цю тему.